Наступним пунктом в поїздці міністра А П К стала Полтавська державна аграрна академія. Тут зібрався студентський та викладацько-професорський склад. І тих, і інших цікавило нововведення – підпорядкування вишів аграрного спрямування Міністерству освіти та науки.
Зараз ми спостерігаємо, ну, цю ситуацію. Ви, мабуть, знаєте, що студенти були без стипендій, викладачі без заробітних плат. Е, Все ж таки перепідпорядкували Міністерство освіти. Е, Як тепер ми будемо співпрацювати, ну, от саме із Міністерством аграрної політики, із виробниками на місцевому рівні, на всеукраїнському рівні?
На це питання Олексій Павленко дав чітку відповідь. МінАПК і надалі тісно співпрацюватиме з профільними вишами. До того ж, Міністерство аграрної політики впливатиме на розробку навчальних програм.
Ми будемо також впливати на призначення, звільнення ректорів. Тільки за погодженням МінАПК будуть закриватися ті чи інші вузи, без нашого погодження такого робитися не буде. І ми будемо формувати в тому числі політику стосовно тих чи інших напрямів і професій, які зараз будуть потрібні саме для нашого сектора А П К.
У свою чергу, ситуацію на ринку праці моніторять і фахівці аграрної академії.
Практично на сьогоднішній день наших випускників на біржі немає, тому що всі фірми, організації бюджетні і комерційні беруть з задоволенням наших випускників, особливо, особливо переробні дійсно підприємства. Всі полтавські молокозаводи, м'ясокомбінати, ну всі фермери, всі беруть наших випускників.
Одне з головних питань, яке озвучила Валентина Аранчій – необхідність першого робочого місця для молодого спеціаліста.
Дуже вас прохаємо підтримати все-таки аграрні вузи в державному замовленні, тому що контингент наших студентів – це вісімдесят відсотків сільських дітей, ну, яких сьогодні, на жаль, ну, важко фінансово. Тому потрібно підтримати, особливо технологів, але сьогодні тут от більше, я дивлюсь, магістри-економісти, вони теж, їм теж потрібні і стипендії, і бюджетні місця.
Що ж до проблем з виплатою стипендій, зазначає Валентина Аранчій, це питання майже вирішено. Гроші на рахунках є. Вже завтра закінчать оформлення необхідних документів, щоб стипендії перерахувати безпосередньо на картки студентам.